Добрий день, мої любі українці та україночки! Запрошую вас до нашої хатинки. Уважно розгляньте усі предмети, які ви бачите. Послухайте загадку та скажіть, про який предмет української хати у ній йдеться. Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить. Яким словом це називається? Скажімо разом це слово. Рушник. Український вишиваний рушник. Діти, давайте познайомимося з господинею цієї хати, майстринею вишивальницею.
Добрий день. Мене звуть Марія. Рідні також називають мене Марічка, Марійка, Маруся, Марійка. А яким лагідним іменем кличуть вас, ваші рідні? Погляньте, який я вишила рушник. А чи знаєте ви, діти, що для цього потрібно? Які предмети, матеріали? Що потрібно вишивальниці? Загляньмо до моєї скрині, вона нам підкаже.
Що ви бачите? Яким словом це називається? Так, правильно, це тканина. Скажімо разом це слово. Тканина. Для рушника потрібна тканина. Погляньмо на наступну підказку моєї скрині. Що це, діти? Що ви бачите? Яким словом це називається? Це голка. Погляньмо далі. Назвіть цей предмет. Так, правильно, це ножиці. Але не забувайте, діти, що голка та ножиці небезпечні предмети. Дітям слід використовувати спеціальні дитячі ножиці та дитячі пластикові голки. Діти, про що ми забули? Що нам потрібно знайти у скрині для нашого вишитого рушника? Для вишивання рушника потрібні нитки. Для свого рушника я використала синій та червоний колір ниток. Діти, а давайте пограємо в гру. Які нитки потрібні для рушника? Розгляньте візерунок та скажіть, які кольори ниток потрібно підібрати. Уважно розгляньте цей візерунок та назвіть кольори ниток.
Діти, доберіть до цього рушничка нитки самостійно. Які кольори ниток потрібні, щоб вишити цей рушник?
Розумашки, ви дуже вправно підбираєте кольори ниток до рушничка. Пограємо ще одну гру. Скажи лагідно. Я називатиму предмет, який з'являтиметься на екрані. А ви повинні сказати його лагідну назву. Нитки. Як буде лагідно? Ниточки. Рушник. Як буде лагідно? Українка. Скажи лагідно. Марія. А як буде лагідно? Розумашки, ви гарно підбираєте лагідні слова.
Діти, а ви запам'ятали, що потрібно для роботи майстрів-вишивальників? Назвімо усі матеріали разом. Тканина, голка, ножиці, нитки. Бувайте здорові, друзі! Була дуже рада зустрічі з вами.
До наступної зустрічі, мої любі українці та україночки. А наостанок пропоную вам помилуватися візерунками рушників з Марійчиної скрині.